Святий пророк Ілія був одним із найвидатніших пророків і першим дівственником Старого Заповіту. Він народився у Фесвії Галаадській, у коліні Левінному за 900 років до Різдва Христового. Коли Ілія народився, його батько Совак бачив, як прекрасні мужі розмовляли з немовлям, сповивали його вогнем і годували полум'ям вогняним. З юних років Ілія оселився в пустелі і жив у суворому подвигу поста і молитви. Він був покликаний на пророче служіння в часи правління царя Ахава, ідолопоклонника, який поклонявся богу Ваалу і змушував народ єврейський робити те саме. Господь послав Ілію до Ахава і наказав предректи йому, що коли він і його народ не навернуться до істинного Бога, то його царство спіткає голод. Ахав не послухався пророка, і в країні настала посуха і великий голод. Під час голоду Ілія прожив рік у пустелі, де йому приносили їжу ворони, а понад 2 роки в однієї вдови в місті Сарепті. Через 3,5 роки Ілія повернувся до Ізраїльського царства і сказав цареві та всьому народу, що всі лиха ізраїльтян відбуваються, бо вони забули істинного Бога і стали поклонятися ідолу Ваалу. Щоб довести помилку ізраїльтян, Ілія запропонував зробити два жертвенники, один Ваалу, а інший Господу, і сказав: «Принесімо жертви, і якщо вогонь з неба зійде на жертовник Ваала, то отже він істинний Бог, а якщо ні, то ідол». Спочатку зробили жертовник Ваалу, накидали дров, закололи бика, і жерці Ваали стали молитися своєму ідолу: «Ваале, Ваале, пошли нам з неба вогонь». Але відповіді ніякої не було, і вогонь з неба на Ваалів жертвенник не зійшов. Увечері Ілія зробив свій жертовник, поклав дрова, полив їх заздалегідь водою і став молитися Богові. Аж раптом з неба спав вогонь і спалив не лише дрова та жертву, а й воду та каміння жертовника. Коли народ побачив це чудо, то прославив істинного Бога і знову в нього увірував. За свою полум'яну ревність про славу Божу пророка Ілію було взято на небо живим у вогняній колісниці. Свідком цього дивовижного сходження був учень святого пророка Єлисей. Згодом під час преображення Господнього Ілія з'явився разом з пророком Мойсеєм і постав перед Ісусом Христом, розмовляючи з ним на горі Фавор. За переданням Святої Церкви, пророк Ілія буде предтечею страшного другого пришестя Христа на землю і під час проповіді прийме тілесну смерть.
Святому пророку Ілії моляться про оберігання християн останніх часів від спокуси Антихриста, про заступництво в гоніннях, у часи голоду і повальних хвороб, у бідності та інших життєвих труднощах. І ми також просимо і взиваємо: святий пророче Божий Ілії, моли Бога за нас. Амінь.